Чи замислювались ви, чому у сучасних спа-басейнах так багато режимів гідромасажу? Ні, це не маркетинг і не «що було», це продумана фізіологія, яка враховує, як різна сила та напрямок струменів впливають на тіло, нервову систему, сон і рівень тривожності. Потужні гідрострумені працюють як глибокий масаж, знімають спазми, покращують кровообіг і усувають м'язові затиски після тренувань або довгого робочого дня. Середні режими – це баланс для розуму та тіла. Вони розслабляють м'язи і допомагають знижувати рівень кортизолу. А легкі, майже невагомі струмені – це територія повного заспокоєння. Саме вони відповідають за відновлення нервової системи та готують організм до якісного сну. Коли ви перемикаєте режими, тіло отримує різні типи стимуляції, і разом вони працюють як комплексний антистрес. Результат – менше тривожності, легкість у тілі, стабільніший сон і глибше відновлення. У SpaGalaxy ми підбираємо СПА-басейн не на око, а під ваші реальні потреби. Для зняття хронічної втоми одні режими, для покращення сну інші, для глибокого масажу після тренування треті. Хочете, щоб ваш СПА працював як персональний терапевт? Звертайтесь і підписуйтесь, скоро розкажемо ще більше фізіологічних секретів сучасного гідромасажу.